Маємо тривожну новину з Волині. Там сталося Д Т П, в якому загинуло двоє дітей, а саме е, поблизу села Боровичі Маневицького району Волинської області водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, а це стара копійка, не впорався з керуванням, внаслідок чого він злетів з обриву висотою у шість метрів. Машина впала в річку Стир. На місці події зараз працюють психологи, про це пише управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Також проводяться аварійно-рятувальні роботи і машину витягають автокраном з води. Працює також водолазно-рятувальна група, працівники слідчо-оперативної групи райвідділу. І усе це задля того, щоб витягнути на поверхню тіла загиблих. У машині перебувало на момент події четверо людей, двоє з яких діти десяти і чотирнадцяти років. Ну і от на десяту ранку водолази підняли на поверхню тіла трьох людей. Я так розумію, з повідомлення, це водій машини Олексій і двоє його дітей. Ми будемо слідкувати за цією подією, зв'яжемося з рятувальниками, щоб з'ясувати усі деталі її, Андрію.